Боже, яка я розумна іноді буває. Якщо мама дійсно подивиться це відео, вона така: нічого сі. Всім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ми з вами обговоримо, мабуть, найважчу тему – це як не думати про думку інших, як не думати про думку близьких людей, взагалі відносини з людьми. Коротше, це просто треш, а не тема, але постараюся коротко якісь свої роздуми вам передати і поспілкуємося про це. Чому я вирішила зупинитися на цій темі? Спочатку я не хотіла довго ще говорити в своїх відео про відносини з іншими людьми, про те, як не думати про чужу думку, тому що ця тема є для мене дійсно важкою, мабуть, найважчою, тому що я дуже залежна від чужої думки. Тому те, що я вирішила знімати на YouTube, це просто ніфіга собі. Але, звичайно, я і вирішувала десять років десь тому. Проте я знаю, що я така не одна, але ж чому я все-таки вирішила зняти про це відео? Це і є причина відео, мій YouTube канал, тому що я нікому не сказала, що почала вести YouTube. Ні мамі, ні близьким, ні подружці, ні хлопцю, просто нікому. Я така скритна дівчина, я вам навіть скажу більше, ніхто навіть не підозрює, що мені це подобається, тільки хлопцю я казала, що хотіла б там знімати TikTok чи щось таке, за YouTube тоді ще не йшла мова, і він мене підтримав, він сказав: давай. Але навіть після цього сказати, що я завела YouTube, мені все ще дуже важко, хоча я недовго його веду, але все ж таки я така, типу, ну блін, не знаю. Я відчуваю, начебто я чогось не договорюю. Все ж таки це тепер частина мого життя, це моє хобі, це те, що мені подобається, це те, що займає в мене час. І коли навіть мене питають, чим займалася сьогодні, я не можу відповісти, знімала відео чи монтувала відео, а на це дійсно виходить дуже багато часу. І спитала себе недавно, чому так, можливо, розкажемо. І поїхали просто тараканчики з моєї голови. І починається. Осудять, не зрозуміють, будуть питати навіщо, будуть казати, іди туди ж, порівнювати, навіщо тобі це потрібно, тобі що нічим займатися, як же робота і бла-бла-бла. І саме цікаве те, що я впевнена, що й половину цих питань мої близькі мені не задали б. Але чому мозок себе так поводить? Чому йому так страшно? Тому що всі ці думки вигадала я. Я не знаю, як поведе себе ця людина. Навіть якщо я його як облупленого знаю, я ніколи не можу уявити, як він відповість саме в цій ситуації. І це така просто думка, яка розкриває всі карти. Ми не знаємо, що нам відповість людина, ми не знаємо, що нас чекає. Нами володіє страх, бо страх невідомості – це найбільший страх для нашого мозку. І ми починаємо розповідати собі сюжети. Він може відповісти так, а може так. І починається тривожність, дуже багато думок. Захисна реакція – це, в принципі, на фізичному рівні нормально, тому що ми боїмося невідомості, нам потрібно, щоб все було чітко. Ну, точніше, не нам, а нашому мозку. Нам то це не потрібно. Нам хочеться самим дізнатися, як це буде, а вже потім це проаналізувати.
Але це не так працює, на жаль. Тобто всі мої варіанти на тему того, як може відповісти ця людина, це лише мої варіанти. Це лише те, що я уявляю, як би вона могла відповісти. Але це ж неправда. І саме цікаве, що я помітила, те, що я вирішилася знімати Ютуб, я вирішилася викласти себе, відео, своє обличчя, свої якісь розмови на аудиторію, яку я ніколи в житті не бачила. Особливо враховуючи, скільки людей сидить в інтернеті, скільки може побачити це відео, сказала я, у якої тридцять переглядів, але все ж таки оці тридцять людей, коли я почала бачити навіть п'ять переглядів, я вже думала про те, що а хто ці люди, а що, мені було якось ніяково, але не настільки ніяково, як розповісти своїй близькій людині про те, що я знімаю відео. Для всіх людей думка близьких, вона більш важлива, ніж думка оточуючих. І це нормально, тому що ці люди нам рідні, вони нам не байдужі, ми думаємо про те, як вони ставляться до нас, нам це важливо. Я думаю, навіть супер якісь відомі люди в першу чергу думають про те, як ставиться до них мама, тато чи якісь подруги, а не про те, що пишуть їм хейтери або навіть добрі коментарі. Чи, можливо, я помиляюся? Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитеся, бо я так розсуждаю зі своєї сторони, але я не знаю, що в головах інших людей, мені дуже цікаво почути вашу думку. Окей, я зрозуміла, що мої думки – це лише мої думки, і хтось може абсолютно по-іншому подумати, підтримати мене і так далі. Але що з цим далі робити? Від цього зрозуміння мені не стає легше, тому що мозок продовжує бачити в цьому страх і продовжує бачити в цьому небезпеку. По цій причині для нас не працюють мотиваційні відео чи якісь підписи, наприклад, ці сумні відео, що в старості ти не подумаєш, хто про тебе що думав, чи як ти там вдягався. Це все і так зрозуміло. І ці відео вони надихають, вони такі, типу, так, треба жити, треба не боятися. І все. Потім ти вимикаєш це відео і такий, та ні, якось в реальності не так. І знаєте, що я зрозуміла? Треба тільки пробувати. Треба от саме питати думку інших. Треба розповідати, треба бути чесним, відкритим, треба просто діяти. Це дуже сильно важко, але єдиний вихід – це просто робити. Якщо ви боїтеся сказати людям гарного дня, то як би ви не працювали своєю головою, позитивним мисленням чи якимись іншими практиками, ви не почнете говорити гарного дня просто ось так, тому що ви прочитали якусь класну книгу чи переглянули відео навіть моє, бо це не дія. Вам потрібно сказати один раз гарного дня, сказати десять, місяць, і ви вже не будете думати про те, що я боюся, я боюся, що про мене подумають. Ви просто скажете на автоматі: дякую вам гарного дня на касі, дякую вам гарного дня десь в кав'ярні і так далі. І в моїй ситуації так само, якщо я буду сидіти і думати, що подумають про мене близькі, то я так буду думати до кінця життя, тому що я просто не дізнаюся. А якщо це десь випливе, що я знімаю відео, то вони на мене образяться, що я не сказала. Друга причина, чому ми більше переживаємо за думку близьких, Ми переживаємо за самих близьких. Якщо у вас гарні відносини з вашою родиною, ви будете переживати за те, що вони будуть відчувати після того, як ви їм сказали якусь новину. І я так само про це почала думати. Окей, я кажу мамі і тьоті, наприклад, бо вони дві мої такі найкращі подружки. Говорю про те, що я знімаю Ютуб. Можливо, будуть якісь питання, можливо, десь щось не зрозуміють, можливо, на початку буде нерозуміння в плані типу, а що це, а як це? Їм буде цікаво, але я впевнена, що вони будуть до цього гарно відноситися. Але я почала думати за те, що вони будуть думати наодинці. Думати, думати в цьому відео просто дуже багато цього слова. Бо все ж таки тематика моїх відео інколи про мої переживання, інколи про мої якісь страхи, про те, над чим я замислююся. І я знаю, що мій характер – це дорівнює характер моєї мами, що вона теж така трохи десь тривожна, трохи десь близько до серця приймає. Я боюся, що так-то вона думає, що в мене все класно, все круто, а тут буде дивитися відео і розуміти, о боже, моїй дитини те, все, і буде якось себе накручувати, хоча все ок. Аналіз самопізнання – це дуже класно, це дуже класно, що я бачу в чомусь негатив, перероблю його на позитив, ну ви поняли. Тому є ще такий варіант, що в якихось діях ви можете переживати не так за себе, як за іншу людину. І який вихід з цієї ситуації? Ми маємо розуміти, що ми не відповідальні за думку інших людей, що ми не відповідальні за їх стан, за те, що буде потім. Як би це егоїстично не звучало, але це так і є. Ми на першому місці. І якщо нам хочеться розповісти, ми розповідаємо, а що буде далі з цією людиною, як би не те, що нас не турбує, ми можемо сказати, ти ж там типа не переживай, у мене все ок, просто мені хочеться над цим порозмислити, тому я це знімаю. Але сказати це і досить. Ви їй пояснили, а те, як вона сприймає вже цю ситуацію, хоча і звучить грубо, знову ж таки, але це вже не в вашій зоні відповідальності. Тут багато що можна додати пунктів. Наприклад, коли ми щось розповідаємо, ми не обов'язково хочемо почути думку цих людей, поради якісь почути, а люди люблять давати поради. Не хочемо, щоб дізнавалися якісь інші люди далі. Наступна причина, яка мене осенила, чому ми переймаємося думкою інших, це знову ж таки невідомість, бо ми не знаємо, що вони подумають тоді, коли прийдуть додому, тоді, коли перестануть говорити, тоді, коли вони з кимось будуть це обговорювати. Нам страшно, що про нас скажуть не в лице, тому що ми знаємо, що люди можуть сказати одне, а подумати інше. Я не боюся сказати своїм подругам, бо, скоріше за все, вони мене підтримують. Але я не знаю, як вони будуть це обговорювати з іншими. Я не знаю, що вони насправді подумають. Можливо, вони там за щось почнуть перейматися. Знову ж таки виникає питання, а яка в біса різниця? Але треба не те, щоб зрозуміти, а закарбувати собі думку про те, що ти ніколи про це насправді не дізнаєшся. Ти ніколи не зрозумієш на сто відсотків, що в голові тієї людини, що вона про тебе подумала. Тож треба просто відпустити, треба не перейматися цим. Звичайно, найбільша справа всієї цієї залежності від чужої думки – це своя впевненість, це самовпевненість, Більш впевнена людина робить більш рішучі дії, тому що їй більш начхати, що подумають інші. Я розумію, що все починається з впевненості, і треба в першу чергу працювати над собою, але це настільки довгий процес, що над ним треба працювати, тому, окрім цього, я ще й з вами проговорила минулі думки. Треба працювати з позитивним мисленням і не бачити в людях і в світі негатив. Багатьом з нас здається, що чужі люди – це небезпека, що вони нас завжди осудять, не зрозуміють і так далі. Але задумайтеся, чи справді це так? Якщо люди, які поруч з вами, не дають вам привіду засмучуватися, чи почувати себе поганим, чи почувати себе незрозумілим, якщо вони не енергетичні вампіри і вам з ними комфортно, то скоріше всього вони приймуть будь-яку вашу думку. Ось ключове: можуть не зрозуміти, але прийняти. Передивіться ваше коло оточуючих. Чому якимсь людям ви боїтесь відкриватися? Можливо, справа не в вас, а в них. Отже, давай. Отже, давайте підсумуємо. По-перше, всі ваші міркування з приводу інших думок – це лише ваші міркування, це не дорівнює правда. Це лише те, що говорить вам ваш мозок, тому що він боїться, тому що він не хоче невідомості, він її не любить, і він ладен вам підкинути будь-який варіант, навіть якщо він буде негативним. Але це не означає, що інші люди саме так подумають. По-друге, те, що подумають люди, але не скажуть вам, вас не повинно взагалі ніяк цікавити. Не ваша відповідальність думати за думки інших, не ваша відповідальність копатися в голові інших людей. У вас немає на це часу, життя коротке. У вас є час лише на свій мозок, розбирати свою психіку, працювати над собою. Повірте, це може зайняти все життя, тому починайте. Все, що вони вам сказали, ви маєте сприймати тільки це. А те, що вони подумають вдома, чи коли повісять трубку, чи коли будуть розповідати іншим, це нас не цікавить. По-третє, працювати над собою, над своєю самовпевненістю і робити фокус на собі, а не на інших. Четвертий пункт – вчитися позитивно мислити і не бачити в інших людях небезпеку, не бачити в усьому світі лише негатив. Є багато, дуже багато хорошого. І п'яте, найважливіше – діяти, розповідати, говорити. Тому що коли ви стоїте і думаєте робити, не робити, говорити чи не говорити, у вас ось така каша в голові. А якщо ви вже робите крок, то назад ви не повернетеся. Ви вже сказали все. Все, що далі відбувається, це не ваша зона відповідальності. Довіряти цьому світу важко, дуже важко, довіряти навіть близьким людям важко. Ви переживаєте за себе, ви переживаєте за них, ви переживаєте за хейт і ви переживаєте за те, що самі ніколи не дізнаєтеся. Це нормально, але ми від цього давайте будемо позбуватися. І в кінці кожного відео я не дарма прошу вас залишити фідбек. Я десь можу бути не права, тому, будь ласка, напишіть вашу думку, що бентежить вас і як ви з цим справляєтеся. Тому чекаю коментар, лайк і, будь ласка, підпишись на мій маленький канал. А я, в свою чергу, обіцяю сьогодні розповісти хлопцю про Ютуб. Боже, я кажу це і просто не вірю, мені так страшно, <laughs> але я все-таки це зроблю. Побачимось в наступних відео.